У кожної людини унікальний запах. Правда. Запах тіла формується генами, дієтою, мікробами на шкірі. Він настільки індивідуальний, що немовлята здатні впізнати маму лише за запахом. Повністю як відбитки пальців — ні, але близько до того. Місячний пил смертельно небезпечний. Частково правда. Місячний пил дуже дрібний, гострий і абразивний. Він прилипав до скафандрів і дратував легені астронавтів. У короткостроковій перспективі не смертельний, але для майбутніх місій серйозний ризик для здоров'я. Ми бачимо лише 5% Всесвіту. Правда. Все, що ми бачимо – зірки, планети, газ. Це лише 5% від усього, що є у Всесвіті. Решта – темна матерія і темна енергія. Ми не бачимо їх напряму, але знаємо про них завдяки їхньому впливу на гравітацію та розширення космосу. Мозок не відчуває болю. Правда. У мозковій тканині немає больових рецепторів. Біль при головному болю ми відчуваємо через судини, оболонки мозку або м'язи. Тому під час деяких операцій пацієнт може залишатися притомним. Мозок не болить, хоч це звучить дивно. Всесвіт може бути голограмою. Гіпотеза. Є теорія, що наш тривимірний світ може бути проекцією з двовимірної поверхні. Це гіпотеза з теоретичної фізики, не фантастика. Поки без доказів, але вона допомагає поєднати квантову фізику та гравітацію.